Під щільним туманом окупанти пішли у механізований накат на Новопавлівку. Їм вдалося висадити у селі частину десанту, який розповсюдився по хатах. Так, на Діпстейт показано ділянку, де ворог зміг прорватися між Дачним і Філією.
Колона бронетехніки російської заїхала в Новопавлівку, висадила десант. Сьогодні наші воїни знищили сім одиниць бронетехніки і чимало хробаків, але дуже багато їх ще, я так розумію, розсосалось по селу, їх там щось ловлять, знищують. І я дуже-дуже вірю, дуже сподіваюся на те, що все ж таки їх буде вибито.
У п'ятдесят дев'ятій окремій штурмовій бригаді безпілотних систем заявляють про локалізацію спроби штурму. За даними воїнів, усі ворожі групи відпрацьовано. Півтора десятка окупантів ліквідовано, двох взяли у полон.
Незважаючи на високі втрати, все ж таки перед російським командуванням е, стоять достатньо амбітні завдання, і командування російське ці завдання виконує всіми можливими способами, в тому числі і покаранням особового складу, який там не хоче виконувати поставлені завдання.